Обговоримо з Василем Воскобойником, керівником проєкту «Візія дві тисячі тридцять три». Пане Василю, добрий вечір.
Вітаємо.
Вітаю, студія.
Пане Василю, на вашу думку, що може от війти в цей пілотний проєкт? Тому що насправді е, пан Камишин, він не розповів деталі. Я особисто для себе не уявляю, що би змусило мене повернутися з Німеччини в Україну, де відключають світло і летять російські ракети в умовах війни. Але, можливо, у вас є припущення.
Насправді, я так само зараз буду разом з вами гадати, що може бути в цьому пілотному проєкті, яким чином будуть підштовхувати, або навпаки примушувати, або навпаки пропонувати якісь такі умови, що українці з задоволенням відмовляться від соціального захисту в Німеччині, від прогнозованого майбутнього, відмовляться від їх, ну скажімо так, більш затишного життя і повернуться назад в Україну. Але це жарти. Якщо ж говорити серйозно, то мені дуже до вподоби, що уряд вже зараз, під час військових дій, замислюється про те, що українців потрібно тим чи іншим шляхом повертати в Україну. І мені це дуже до вподоби. Це перше. Другий момент, над яким нам потрібно всім е, замислитись, а можливо в дійсності в січні таки почнуться перемовини про замороження війни чи мирні перемовини, котрі приведуть до таки закінчення військових дій, і наш уряд вже зараз починає замислюватись над тими кроками, котрі дозволять нам все ж таки повертати людей назад в Україну. Я дуже не полюбляю це слово «повертати», бо це якийсь примус.
Угу.
На мій погляд, е- лише чотири фактори будуть впливати на повернення українців на батьківщину. Перший – це безпековий. І, можливо, в уряді вже в дійсності є якась інформація про те, що цей фактор буде врегульований і в Україні дійсно стане безпечно. А ось потім, потім почнеться, як то кажуть, проза життя. Бо другий, третій, четвертий фактори – це робота, житло, інфраструктура. І якщо люди, котрі навіть не працюють в Німеччині і отримують соціальну допомогу в розмірі чотириста-п'ятсот євро на людину, то чи зможе наша влада забезпечити такі умови тут в Україні, щоб люди тут отримали хоча б заробітну плату на рівні чотириста-п'ятсот євро? Добре, забезпечили роботою. А що буде з житлом? Туди будуть повертатися люди з тих міст, де фактично все знищено. Чи не перетворяться вони в внутрішньо переміщених осіб, котрим ну, не змогли з дві тисячі чотирнадцятого року забезпечити належні умови життя у нас тут в Україні? І навіть якщо забезпечать житло, з'явиться останній вимога з боку людей або фактор – це все ж таки інфраструктура, де будуть навчатися діти, де будуть вони лікуватися, чи буде інфраструктура хоча б трішки схожа на ту, яку люди зараз мають там за кордоном. І саме головне – майбутнє. Яке майбутнє буде в нашій країні? Чи станемо ми країною вільних людей? Чи станемо ми країною, де займатися бізнесом буде до вподоби всім? Якщо ж цього не буде, сподіватися на масове повернення українців до України, на мій погляд, це хибна надія.
Пане Василю, от єдине, що теж приєднуюся, що от зараз ми тільки гадаємо, немає якоїсь конкретики, але одна конкретика була. Олександр Камишин, радник президента з стратегічних питань, коли говорив про цей пілотний проект з Німеччини, він обмовився, що є плани повертати людей в оборонну промисловість.
Угу.
Що це може бути? Що це може означати, на вашу думку?
Давайте не будемо одразу думати, що це повернення людей, які одразу підуть до війська. Зрозуміло, що якщо буде така вимога, то, зрозуміло, люди будуть тікати з Німеччини до Польщі, потім до Чехії, а потім куди завгодно по Європі, аби не потрапити в Україну. На жаль, ті, хто виїхали, свідомо не хотіли йти до лав військових Збройних сил України. Якщо ж мова йде про те, щоб ці люди почали працювати в нашому оборонному комплексі, якщо мова йде про те, що вони працювали на якихось виробництвах, де насправді е, виробляється наша українська зброя, давайте казати відверто, мова йде в першу чергу про чоловіків, бо саме там є кваліфіковані фахівці, там є інженери, там є технологи, котрі мож, котрих можна залучити до роботи в оборонному комплексі. І це чоловіки. Якщо в нас до сих пір не врегульовано до кінця питання бронювання на тих підприємствах, котрі вже зараз виробляють зброю, уявіть собі, чи поїдуть люди з Європи, чоловіки, сюди в Україну? Навряд. Але знову ж таки, я думаю, що мова йде про запуск проекту саме в умовах, коли розпочнуться мирні перемовини, коли, скоріш за все, ми вийдемо на трек закінчення військових дій. І зрозуміло, що тоді нам будуть потрібні люди, котрі будуть працювати не тільки на заводах оборонного комплексу, але й будуть працювати люди, і будуть повертатися люди, котрі зможуть працювати в інших галузях нашої економіки. Бо за останніми дослідженнями сімдесят п'ять відсотків українського бізнесу е, жаліється на те, що їм просто не вистачає робочих рук. І ця проблема буде постійною, це проблема на десятиріччя. І тому е, ті кроки, котрі зараз робить наш уряд, я їх дійсно підтримую, бо потрібно замислюватись зараз, не чекає закінчення війни, але тим не менш потрібно замислюватись ще над додатковими питаннями, окрім просто повернення українців. Потрібно думати, яким чином ми зможемо зменшити обсяги трудової міграції, котра в нас розпочнеться після того, як кордони таки відкриються.
Зрозуміло.
І нам потрібно чітко зрозуміти, що нам не вистачить ані е, українців, котрі повернуться, нам дійсно не буде вистачати робочих рук тут в Україні, і нам потрібно вже зараз думати про залучення трудових мігрантів з інших країн.
Ох,
Пане Василю, дякуємо вам за цю розмову.
да. Дякуємо.
Василь Воскобойник, так.
Це, вибачте, просто кажу, що це дійсно, дійсно велика окрема тема і проблем багато.
Василь Воскобойник, керівник проєкту «Візія дві тисячі тридцять три», був з нами на зв'язку.